Пане Сергію, стосовно підготовки екіпажів, то тут підтвердіть чи спростуйте, зустрічала такі цифри, що на підготовку одного пілота-винищувача росіяни витрачають там мільярди доларів і 17 років триває підготовка цього одного пілота. Так це чи ні? І з огляду на це, з огляду, зокрема, на втрати, які в авіації ворог вже поніс, наскільки справді професійних таких екіпажів вистачає росіянам сьогодні?
Ви знаєте, тут залежить від того, як підходити до цієї проблеми і про якого конкретно пілота ми говоримо. Ви знаєте, тут питання навіть фінансове, тому що є таке поняття, як льотчик-тисячник, тобто льотчик, який налітав 1000 годин, і льотчики, які здійснюють польоти у так званих, ну, назвемо тих, важкі умови метеоситуації, метеообстановки.
Мгм.
Таких теж небагато, тому що їм треба доплачувати більше. І, знаєте, зазвичай я спілкувався з нашими колегами з повітряних сил, вони казали, ну, фінансисти, і це, знаєте, <laughs> як би дивно не звучало, є такою певною зброєю. Вони, в принципі, обмежують кількість особового складу, який підпадає під такі виплати, тому що це дорого. Це дуже дорого навчити такого льотчика.
Мгм.
І як правило, вони складають до 10% особового складу авіаційних підрозділів, тому що традиційно, знов-таки, на тій території, яку зараз займає суб'єкт міжнародного права, що поки що називається Російська Федерація, ну, не було такої сталої практики підготовки висококласних льотчиків у великих кількостях. Вони не могли собі цього дозволити, тому що більше покладалися на сухопутну армію, масову сухопутну армію. Це практично виключало можливість підготовки таких льотчиків. Чи може бути 17 років? Ну, в принципі, можна прийняти, тому що, наприклад, 4 роки навчання у військовому училищі, плюс 13 років до вислуги майор-підполковник, тобто на піку своєї професійної кар'єри людина так, в принципі, попадає в ті 17 років, якщо за умови, що вона постійно професійно зростає. Це знов-таки дуже дорого, і це не є такою принциповою і повсякденною практикою в Російській Федерації.
Мгм.
Значна частина особового складу не проходить, скажімо так, підготовку на рівні середнячків. Звісно, це так само дуже дорого.
Мгм.
Кожний політ літака – це, ну, ціла операція, і плюс треба розуміти, що кожний політ літака обслуговують десятки фахівців на різних рівнях, що робить це ще більш дорогим. Тому російська авіація – це малоефективна і дуже дорога забавка на сьогоднішній день, ну і, відповідно, дуже затратна. Таким чином, загалом можна в окремих випадках погодитися з такими цифрами, ну і підсумувати, що знаєте, співвідношення між вкладеними коштами і ефективністю використання в Росії не надзвичайно високе.
Таке.
Минулого разу, я пам'ятаю, обговорювали ми з вами можливість, так і від чого це залежить, поставок західних винищувачів в Україну. І от свіжа заява міністра оборони Резнікова про те, що ініціатива щодо передачі західних винищувачів Україні вже існує, а зараз залишилося, каже Резніков, організувати літакову коаліцію. І от, за словами глави Міноборони, стоїть питання вибору авіаплатформи, конкретного літака, і воно трохи політичне, поточнює Резніков. Поясніть, будь ласка, про що йдеться?
Йдеться про те, хто стане ініціатором цієї програми. Розумієте, є таке поняття, як логістичний кошмар, коли в одній частині знаходяться типи озброєння одного класу, але різних виробників. Ну, як вам сказати, це коли у вас, наприклад, в одному гаражі стоїть Мерседес, стоїть, ну, умовно, Citroen. Я жодним чином не хочу тут проводити якісь там реклами і так далі, ну, просто так, для уявлення.
Для уявлення просто наших глядачів.
Тобто Мерседес Німеччина, Citroen Франція, ну і умовно хай це буде навіть Honda якась з Японії. Ви самі розумієте, що це треба організувати три різних потоки забезпечення ремонту, технічного обслуговування, експлуатації цих автомобілів. А тут питання постає приблизно такого ж формату. Тобто, перш за все, хто політично візьме на себе відповідальність за постачання техніки? Чи це будуть Сполучені Штати, ну, умовно, F-16, чи, хто знає, можливо, F-35, чи це буде Європейський Союз з тими ж самими єврофайтерами, чи це буде навіть, наприклад, Швеція, яка воліє стати членом Північно-Атлантичного альянсу.
А Британія може бути драйвером цього процесу?
Залежить від того. Ну, вони, знаєте, пішли по найлегшому шляху, вони включилися в коаліцію єврофайтерів. Можуть бути, безумовно, тобто тут не від країни, а від виробника залежить. Тобто хто з країн має певну авіаційну платформу і на ній вже будуть базуватися. Це приблизно так само, як і наші посадовці сказали, що так, ми будемо отримувати танки, але найбільш масовим танком буде «Леопард-2». Чому? Тому що їх більше всіх в світі. Логічно, логічно, і, знаєте, це можна прийняти. От приблизно з таких от вихідних позицій ми і виходимо. Тобто, і потім це переключається вже в політичну площину, тому що, знаєте, заява, наприклад, італійських посадовців прозвучала, що Італія нібито і готова передати літаки,
5 винищувачів передати.
але ми не хочемо бути першими. Політика в чистому вигляді. Тобто, ну і знаєте, це тільки політичний аспект цієї проблеми. Знов-таки повертаємося до того, що на кожний екіпаж має бути там значна кількість особового складу. Якщо ми маємо навчено, якщо ми маємо пілотів, і на наших пілотів перевчити з радянських систем на західні системи, ну це справа пари-трійки місяців по великому рахунку, то ви самі розумієте, що значить створити з нуля всю цю систему.
Навчено.
Як розгорнути на наших теренах мережу аеродромного забезпечення і експлуатації. Це просто колосальні витрати. Ну так, щоб ви розуміли, що нам Словаччина готова передавати і розглядається питання передати Міг-29. Питання, коли Словаччина приєдналася до Північно-Атлантичного альянсу? Це вже справа десятка або більше років, по факту, але вони до сих пір використовували Міг-29. Це про те, щоб, ну, зрозуміти, як приклад, наскільки це дороге задоволення переходити на абсолютно інші, на абсолютно нові системи озброєння і бойової техніки.
А стосовно підготовки, наприклад, пілот, який готовий і розуміє, що таке МіГ, він, в принципі, досить швидко опанує F-16, F-35, чи це абсолютно різні системи?
Ну, знаєте, а якщо так говорити, треба розуміти, що західні системи, вони є більш ергономічними, більш інтуїтивними. І людина, яка зуміла побороти дракона під назвою Міг-29, ну, я думаю, вона швидше пересяде на літаки більш досконалих систем. Знаєте, ну, знов-таки наводячи такі примітивні, можливо, приклади, я скажу так, що людина, яка відмучилася на «Жигулях», з радістю пересяде на «Мерседеса» і буде їхати на «Мерседесі» так досить вправно. І знов-таки, ну, є нюанси, звісно, але вона швидше освоїть «Мерседес». Це приблизно, якщо так дуже просто, на пальцях, це поняття того ж самого рівня.
Хочу ще з вами от яку тему обговорити. 19 лютого президент Зеленський ввечері проводив ставку головнокомандувача, і за результатами він говорив про те, що, власне, говорили про підготовку до контрнаступу. А цьому передувала стаття у виданні «Політіко», із посиланням, звичайно ж, на певні там джерела, які не називаються, що в Білому домі нібито закликають Україну не зволікати зараз із контрнаступом, рекомендують готуватися до контрнаступу зараз, поки озброєння зі США та Європи надходить без перешкод. Це, власне, писало видання «Політіко». Як ви оцінюєте цю інформацію, про що вона може свідчити?
Ну, ви знаєте, як вам сказати?
Тому що зараз дуже багато інформаційних вкидів є, в тому числі, які транслюються через західні видання.
Ні, абсолютно, і до того треба відноситися абсолютно спокійно. Треба розуміти, що ми не маємо залежати виключно на техніці, яка нам може передаватися в той чи інший спосіб. І ми маємо готувати свої внутрішні ресурси для того, щоб, ну, якось так вплинути на ситуацію. Знов таки, знаєте, не технікою єдиною готується наступ. Це надзвичайно важна складова, але є ще таке поняття, як фактор часу, фактор противника. Ну і ми ж не говоримо, що ми переходимо в наступ на всіх, всіх, всіх ділянках фронту. Тобто на деяких ділянках ми можемо проводити оборонну операцію, на деяких ділянках ми можемо проводити наступальні операції в залежності від того, як розвивається власне ситуація. Йдеться про те, що не слід, знаєте, вже так буквально сприймати цитату Черчилля, який свого часу писав, що ми відкриємо другий фронт тільки після того, як останній гудзик буде пришитий до кітеля чи до шинелі британського солдата. Тобто ми маємо підходити до цього творчо і намагатися тиснути на противника тими засобами і силами, які ми маємо в наявності вже сьогодні. Адже певні резерви ми створюємо. Ми намагаємося забезпечити наші підрозділи, які новостворені, ударною технікою. І знаєте, цей процес буде таким, що він ніколи не завершиться, тому що досконалість, вона потребує постійного використання, постійного застосування і постійних зусиль. Таким чином, ми говоримо про те, що навіть за тих умов, коли зараз, ну, здається щось дивним, як ми можемо наступати, коли під Бахмутом такі важкі бої, ми можемо.
І коли ще техніка не надійшла, власне, те, що завжди українська влада пояснювала так союзникам.
І коли техніка, та техніка, яка озвучена, так, це перше. Ну і по-друге, знаєте, тут, можливо, ще такий закид, я дозволю собі зробити таке припущення, що, можливо, вони передбачали таку ситуацію, чи доцільно так довго утримувати Бахмут, а чи не доцільно вивільнити свої війська для того, щоб їх більш ефективно застосувати на інших напрямках. Адже давайте будемо відверті, так, ми виконуємо завдачі під Бахмутом, знищуючи противника, але ми платимо за це дуже серйозну ціну.